Т-100 100 зірка автомобільних виставок, найбільша вантажівка свого часу, що кинула виклик безмежним сипучим піскам Сахари, будувала автомагістралі та добувала уран. Цей велет був унікальним не лише своїми габаритами, але й технічними новинками, які застосовувались при його конструюванні. Для чого було побудовано аж 4 екземпляри Т-100? яким було основне призначення найбільшої вантажівки світу, та яка подальша доля цих автомобілів. Ці та багато інших цікавих фактів про справжніх гігантів Берлієте 100. Ви дізнаєтесь, занурившись у нашу розповідь. 2 жовтня 1957 року на Паризькому автосалоні була презентована вантажівка Берлієте 100. Серед інших учасників цієї автомобільної виставки машина вирізняла своїми по справжньому гігантськими розмірами. Чим привернула особливу увагу відвідувачів та преси, яка висвітлювала одну з головних подій в автомобільному світі. Новина розлетілася світом, перетворюючи найбільшу на той час вантажівку в справжню зірку, згодом трохвісна капотна вантажівка здійснить зіркове турне. Ставши центральною експозицією на Женевському автосалоні, на автомобільній виставці Хельсінки, Греноблі, Авіньйоні і навіть в марокканському місті Касабланка. Більшість з вас може подумати, що цей повнопривідний монстр розроблявся спеціально для того, щоб встановлювати світові рекорди та вражати своєю появою публіку. Але насправді ні, з цієї вантажівки, розробленої відомою французькою автомобілебудівною компанією Берліє, буде суто практична мета. Зразу скажемо, що ця мета не мала жодного відношення до армії. Важко уявити вантажівку шириною 5 метрів на дорогах загального користування. Свідченням чому є супертягач 8 BerlieTF, який працював в складі автопоїзда VTE. Що призначався для транспортування ракет до підземних шахтних установок? Навіть ця військова вантажівка була повністю за габаритами пристосована до руху по звичайних європейських дорогах. Отже, головним завданням Берлієте 100 було транспортування в пісках Сахари, обладнання французьких нафтовидобовних компаній, які активно розробляли нові родовища в Алжирі. До початку 60-х компанія «Берліє» виготовить всього чотири екземпляри Берліє 100 що зробить цю вантажівку не лише найбільшою на той час, але й найрідкіснішою. Два т 100 були побудовані з великою за площею кузовною платформою. Третій екземпляр був виготовлений як трьохвісний кар'єрний самоскит. Остання четверта вантажівка мала безкапотне компонування та власну назву Талса. Розроблявся цей прототип спеціально для американського ринку, де в цей час велику популярність здобували безкапотні вантажівки. Щоб сподобатися вимогливим американським покупцям до робіт над створенням дизайну безкапотного Берлія Т-100, долучили відомого американського промислового дизайнера і архітектора Клайна Енствіла, в результаті спільної роботи на світ з'явилась досить оригінальна версія Берлія Т-100, яка обладнувалася п'ятимісною кабіною шириною 4 ,80 метри 80 сантиметрів з шістьома склоочисниками на лобовому склі. Для забезпечення комфортних умов в кабіні автомобіля встановили кондиціонер, кухонну плиту, холодильник, кран з питною водою, а також радіостанцію з радіусом дії до 300 кілометрів. Планувалося, що вона будуватиметься як вантажівка для нафтових промислів з вантажною платформою та змонтованим на ній сідловим механізмом або ж у формі самоскида з колісною формулою 6х4. За задумом французьких конструкторів, цей автомобіль мав обходити з бездоріг з твердим покриттям та прокладати свій маршрут навпростець з точки А в точку Б, рухаючись американськими преріями та пустелями, тобто повним бездоріжжям. Свою назву автомобіль отримає від невеликого міста Талса неподалік Нового Орлеану, де вантажівка брала участь в автомобільній виставці. Вантажівка Гігант з подібною концепцією застосування не викличе жодного зацікавлення в США. Мовляв, а для чого тоді нам мережа швидкісних хайвеїв, якщо логістика буде здійснюватись без доріжжя? Тому безкапотна Талса так і залишиться в єдиному екземплярі, а згодом на неї, в якості експерименту, встановлять вертолітну турбіну Турбомека, яка розвивала потужність тисячу кінських сил. Через велику витрату пального від подібних експериментів відмовились, а саму вантажівку через відсутність перспектив порізали на металобрухт. Трохи кращою буде ситуація з трохвісним кар'єрним самоскидом, який буде вперше випробуваний 7 липня 1959 року. Характеристики цього велетня вражатимуть: довжина 11 метрів 40 см, ширина 5 метрів 40 см, висота 4 метри 40 см, споряджена маса вантажівки 75 тонн, вантажопідйомність 80 тонн, кузов об'ємом 50 метрів кубічних побудувала французька компанія Беннес Марел, відомий виробник самоскидних установок і кузовів бункерного типу. Вантажівка обладнуватиметься двигуном Cummins vt 12, потужністю 700 кінських сил. Силовий агрегат працюватиме в парі з коробкою передач ANF з чотирма швидкостями вперед та двома назад. Паливний бак об'ємом 650 літрів. Розміщуватиметься з правої сторони. Колеса задніх ведучих мостів вантажівки були здвоєними. Після завершення побудови вантажівку передадуть комісаріату по атомній енергії. Де вона працюватиме на уранових родовищах з 1960 по 1964 рік, транспортуючи уранову руду з кар'єру Крузіль на збагачувальну фабрику в Бесіні, регіон лімузен. Надалі в 1965 році гігантський самоскид працюватиме на будівництві автомагістралів в департаменті Дром. В процесі експлуатації втрохвісного самоскида Берлія 100 будуть виявлені серйозні недоліки. Недостатня маневреність та швидке зношення шин на двох задніх вісях, які піддавались надмірному боковому тертю при поворотах. В 1978 році після завершення активної експлуатації самоскид Берлія 100 відправлять на заводський випробувальний центр в місті Вальбона, де він і буде порізаний на металобрухт. Справжній успіх французької компанії принесуть дві трьохвісні Берлія 100 з вантажними платформами. Будівництво цих вантажівок відбудеться на замовлення британської нафтової компанії Shell, яка спільно з французьким урядом займатиметься розробкою нафтових родовищ Алжиру, північноафриканської країни, яка ще зі середини 19 століття була французькою колонією. Активні роботи з пошуку нафти в Алжирі розпочались в 1952 році. Кропітка праця геологів дала свої результати в 1956 році. Було відкрите гігантське нафтове родовище Хасі Месаут. Його розробка могла дозволити Франції позбутись залежності від близькосхідної нафти, що було особливо актуально після націоналізації Египтом Суецького каналу, який був основною транспортною артерією постачання нафти в Європу. В процесі підготовки нового нафтового родовища до експлуатації потрібно було вирішити складні логістичні завдання, пов'язані з транспортуванням важкої будівельної техніки, нафтового обладнання та труб на відстань близько 600 кілометрів. Маршрут від морського узбережжя Алжиру до нафтового району Хасіма-Саут пролягав основному сипучими пісками Сахари. Робота в умовах пекельної спеки та підвищеного бездоріжжя вимагала особливих вантажівок, потужних та витривалих. Чи не єдиною автомобільною компанією Франції, яка мала досвід в побудові спеціалізованих вантажівок, була Берліє. Саме до цієї компанії звернулася Британська Shell. З проханням побудувати якусь особливу вантажівку, яка зможе кинути виклик Сахарі, щоб краще розуміти потреби своїх замовників, заступник генерального директора компанії Поль Берліє в грудні 1956 року вирішив в Алжир, де він мав змогу пролетіти на гвинтокрилі над місцем, де вели з пошуки нафти, побачене вразило поля там, внизу на десятки, а то й на сотні кілометрів тягнулись високі піщані дюни. Висота окремих з них сягала 10 метрів. Стало зрозуміло, що для таких умов потрібні вантажівки, які не просто зможуть пересувати з піщаною поверхнею, але й транспортувати при цьому важке нафтове обладнання. Після повернення поля Берліє у Франції робота над проектом побудови вантажівки для Сахари закипіла. В січні 1957 року всього за тиждень керівник проекту Андре Більє який займав компанії посаду начальника відділу досліджень та випробувань спеціальних транспортних засобів, підготує детальний ескіз майбутньої вантажівки. Швидко виконати роботу біля допоможе досвід отриманий під час розробки танкового та артилерійського тягача Берліє т 12 з колісною формулою 8 х 8. Побудова вантажівки, яка через проектну загальну масу в 100 тонн, отримає індекс Т100, здійснювалась на заводі компанії в районі Монплязір Ліон. Трьохвісна повнопривідна вантажівка Берліта 100 отримала вражаючі габарити. Довжина 13 метрів 29 см, ширина 4 метри 80 см, висота 4 метри 40 см, маса в спорядженому стані близько 50 тонн, вантажопідйомність гіганта також 50 тонн. Вантажівка обладнувалась трьохмісною цільнометалічною кабіною з масивним капотом попереду, що значно обмежував огляд для водія. Для транспортування крупногабаритних та важких вантажів автомобіль оплатувався платформою з похиленою задньою частиною завдяки лабіці Гарвард з тяговим зусиллям 45 тонн, яка розміщувалася за кабіною та рухомому валику, прикріпленому до задньої частини платформи. Завантаження можна було здійснювати волоком без допомоги крана, Щоб надати динаміку цьому велету. Потрібна була надзвичайно потужна силова установка, якої в компанії Берліє на той час не було. Проблему з двигуном вирішили в досить простий спосіб: поєднання двох шестициліндрових дизелів Берліє MDO3S з турбонадоо. В результаті отримали силову установку об'ємом 30 літрів та потужністю 600 кінських сил. Запас палао вантажівки зберігався в двох паливних баках об'ємом 950 літрів кожен. На вантажівку також встановлювалася допоміжна силова установка, опозитний двохциліндровий карбіраторний двигун від легкового автомобіля PanHard Dyna з робочим об'ємом 851 см3 та потужністю 40 кінських сил. Даний двигун підтримував роботу гальмівної системи, гідропідсилювача руля та акумуляторної батареї при непрацюючому основному дизелі. Коробку передач для берлі та 100 взяли з локомотива. Вона мала вісім передніх швидкостей та дві задні. Щоб зупинити вантажівку з повною масою в 100 тонн, потрібні були надійні гальма. Спеціально для Берельета 100 компанія Месія, яка займалась випуском агрегатів до шасі літаків, виготовить дискові гальма з гідроприводом. Для запобігання потрапляння піску гальмівні механізми будуть поміщені в герметичні корпуси. Мабуть, одним з найважливіших елементів Т-100, який дарував вантажівці хорошу прохідність, були шини від компанії Мішлен. Спеціально виготовлені для руху по піску, вони мали солідний розмір, діаметр 2 метри 37 см, ширину 96 см. Тиск, який шини спричинятимуть на поверхню, 1 кг на сантиметр квадратний. Буде не набагато більшим за тиск стопи людини. У вересні 1957 року перша вантажівка була збудована. Через тислі часові рамки на випуск, які були пов'язані з необхідністю завершити всі роботи до початку парижського автосалону, який мав відбутись в жовтні і участь в якому мала взяти Берлієте 100, не встигнуть довести до пуття двигун автомобіля, тому виставкова вантажівка отримає лише макет замість справжньої силової установки. Також компанія Мішлен не зуміє завершити виготовлення спеціальних шин. На першій Берліта 100 доведеться встановити інші мішеленівські шини, які матимуть скромніші розміри, діаметр всього 1 метр 80 сантиметрів. Вже після Паризького автосалону, де автомобіль викличе справжній фурор та отримає великий приз автомобільної промисловості Франції, на Берельє Т100 встановлять новий двигун, ним стане 12-циліндровий ве-подібний турбокомпресорний дизель Камінс VT Віті-12» об'ємом 24,3 літри, потужністю 600 кінських сил. Через рік в вересні 1958 року буде побудований Берліе Т100 номер 2 Другий екземпляр вантажівки Гіганта відрізнятиметься від першої більшими мішеленівськими шинами діаметром 2,2 метри, лобовим склом зі зворотнім нахилом та трішки зміненим дизайном капоту. Потужність двигуна каміс vt 12 на другому екземплярі зросте до 700 кінських сил. Цього вдалося досягнути шляхом збільшення об'єму до 28 літрів та до опрацювань газорозподільного механізму, незважаючи на те, що кількість коней під капотом зросте, на самому капоті і далі буде нанесено число 600. Малопридатна локомотивна коробка передач АМФ буде замінена на більш надійну реверсну чотирьохступінчасту напівавтоматичну коробку американської компанії Clark. Споряджена маса другої Т-100 зросте до 55 тонн, а повна маса сягне 101 тони. Максимальна швидкість вантажівки 45 км в годину. Гіганти Берлія будуть справжніми пожирачами пального. Якщо по шосе це буде не так помітно всього 90 літрів на 100 кілометрів, то під час пересування по піску витрати сягатимуть неймовірних 240 літрів на 100 кілометрів. На африканський континент вантажівка номер 2 прибуде 20 жовтня 1958 року. Берліє 100 працюватиме в парі зі своїм вірним зброєносцем, а вірніше з вантажівкою Берліе GLC 8 з колісною формулою 6х6, яка виконуватиме роль майстерні на колесах. В обов'язки Берлі GLC 8, обладнаної спеціальним підйомним пристроєм, входитиме транспортування та заміна запасного колеса Берліє 100. Пройшовши обкатку в пісках неподалік Тугурта, вантажівка нарешті отримає спеціалізовані безкамерні шини «Мішлен». Призначення для пересування по піску, кожна з цих матиме масу 950 кг. 3 лютого 1959 року вантажівка буде доправлена до нафтових родовищ Хасі Масаут, де вона буде задіяна в транспортуванні важкого обладнання, включаючи лебідки для бурових веж масою 35 тонн. В умовах піщаного бездоріжжя Сахари берлітисто покаже хороші ходові якості та витривалість. 1958 році модернізації зазнає перша вантажівка. Потужність її двигуна буде також збільшена до 700 кінських сил. На автомобіль встановлять мішленовські шини діаметром 2,2 метри. Тот форма вантажівки отримає надставні борти, через що її маса зросте до 60 тонн. Пофарбована в червоний колір Берліте 100 номер 1 в 1959 році братиме участь в франкфуртському та Женевському автосалонах. А вже в вересні 1960 року вантажівка буде доставлена до алжирського порту Оран. Звідти її направлять в сервісний центр Берліє в місті Уралга, де вантажівка буде перевзута в нові безкамерні шини та перефарбована в більш практичний білий колір. Кінцевим пунктом Берліта Сто номер один стане робота в східній частині Алжирської Сахари. В липні 1962 року Алжир отримає незалежність. Перемігши в восьмирічній війні проти французької митрополії, вже через рік в 1963 році французькі нафтові родовища переходять у власність алжирського уряду і гігантські Берліте Сто продовжать експлуатуватись в нафтовому районі Хасі Месаут до початку 1970 року, після чого обидві машини будуть законсервовані. Тисяча 1981 році Алжирська сторона передала вантажівку Берлі та Сто 2 французькій компанії Рено, яка ще в 1975 році купила компанію Берліє. В 1984 році відреставрована вантажівка зайняла своє чільне місце в фонді імені Маріуса Берліє, який покликаний зберегти документи та зразки техніки сімейної компанії. Коже доля спіткає вантажівку Берліета 100 номер 1 яка стала пам'ятником під відкритим небом на території Алжирської борової компанії в Хасі масаут Вантажівки Берлія 100 стали яскравою сторінкою гігантизму в історії французького автопрому.